Всім привіт! Сьогодні в мене відео присвячене омолодженню фаленопсиса Легато. Є у мене така краса з такою довжелезною шийкою. Я бачу, що рослина втратила свою таку потужність, потребує омолодження, квітує вже не так пишно, дві квіточки, ще кілька бутончиків дорощує, бачимо. Тож я вирішила на весну його омолодити, чим я зараз і займусь. І покажу вам. Я думаю, що десь отут я зроблю надріз. Попередньо я секатор прокалила на, над відкритим вогнем. Це обов'язкова умова. Це те, що я роблю щоразу перед тим, як робити будь-які маніпуляції з рослиною секатором. Я прокалюю ножиці, я прокалюю секатор. І зараз е, зроблю надріз, буде достатньо коріння у верхньої частини, щоб продовжувати свій розвиток, і лишиться коріння у нижньої частини, щоб дати мені дітвору. Тож от що в мене врешті-решт вийшло. Шийка, зріз зелененький, досить чистий. Коріння у рослини достатньо. І у пеньочка теж лишились корінці, шийка жива, бачимо зелене на місці зрізу. Тут залишки квітоносу я видалила, і дещо є потемніння, я спробую зараз обережненько зачистити, але сильно вглиб не лізти. А, якщо такий от сумнівний зріз, я трішечки зараз приберу цю жовтизну, цю цяточку, а потім замажу сухим топсином, навіть засиплю. Це фунгіцид протигрибковий. Кожну з цих частин я посажу окремо, в кожну в свій горщик і обов'язково в свіжу кору. Тому що коли дитиночка почне рости, вона почне ростити своє коріння, їй потрібно буде занурюватись в горщик. А стара, стара кора, стара пінія з того горщика, де ця рослина росла попередньо, їй вже, ну, як мінімум, рік-півтора, вона вже дещо засолена, хоч е, кора і не втратила свою міцність, тому що я зазвичай використовую орхіату, це е, Сама така міцна кора з усіх, яких я не шкодую гроші на субстрати для своїх рослин, тому що від цього залежить їхня якість. Також покажу ще один субстрат, який мені подобається, я його додаю від Зеленого дома, пінія з мікорізою. Вона мені також подобається. Тож, посажу зараз рослиночку і покажу вам, що в мене вийшло. Тож, посадила я верхню частину, я посадила її в дванадцятий горщик. От що в мене вийшло. Я роблю отвори невеличкі навіть для фаленопсисів знизу горщика. Якщо я бачу, що їм сухувато буває, то я їх ставлю у відерце або в кашпо. Але вода ніколи в мене не стоїть. Я зливаю всю воду, тому що, за моїми спостереженнями, коріння, яке більше двох днів простояло у воді, воно дуже-дуже швидко гниє, на жаль. І е, орхідеї, які в мене посаджені в діряві горщики, вони навіть через п'ять років я достаю рослину з того горщика і бачу, що там пречудове коріння. Тобто коріння орхідеї, фаленопсиса в даному випадку, воно повинно дихати. Пеньочок, оскільки він невеличкий, я посадила в дев'ятий горщик, також в кору. А цю рослиночку я поставлю в куточок, куди на підвіконні, де, де тепло, але де не потрапляють прямі сонячні промені. І вона буде там стояти доти, доки не почне ростити, не пробудить брунічку і не почне ростити дитинку. Цей горщик я буду окунати в водичку, не замочувати, а саме окунати разом з усіма своїми фаленопсисами, навіть в цей весняний період. І якщо я буду бачити, що кора там ще волога, я його не буду зволожувати, тому що листя немає, випаровування води через листя відсутнє, а отже, потреби у воді в цієї рослини мінімальні наразі. Тільки коли почне вона ростити дитинку, тоді вже можна її буде кращенько поливати і зволожувати. Ну, а цю рослиночку велику Молоду вже. Я а, поставлю на її попереднє місце, і вона буде там рости кілька днів. До тижня я її не буду зволожувати. Я зазвичай при пересадці фаленопсисів я спочатку їх гарно замочую. Причому останнім часом мені дуже подобається замочувати в розчині радіфарма і кальція з магнієм рослини. Вони тоді дуже гарно потім вкорінюються, запускають рости коріння нове, хвататись за нову кору, за свіжу. Вони охоче дуже ростуть в свіжій корі. Тож, оскільки рослинка гарно на, напилась перед тим, як я її пересаджувала, вона спокійно витримає цей тиждень без поливу. І навіть якщо дещо листочки почнуть втрачати тургор, я не буду з цього приводу переживати, тому що для мене набагато важливіше, щоб ранка на шийці її затягнулася, і щоб всі тріщинки на е, веламені коріння також затягнулись. І туди не потрапила в цей час водичка, щоб не почалось розвитку інфекції. Тож, будемо спостерігати за розвитком цих рослин подальшим. Буду тримати вас в курсі, а наразі дякую всім за увагу. Здоров'я вам, вашим рослинкам, гарного вам всім настрою. Пока-пока!